Екологічність електромобілів знову під загрозою. І не тільки в технологічному, але й побутовому сенсі. Виявляється, власники електромобілів залишають за собою більший вуглецевий слід, аніж власники традиційних авто. Результати дослідження фінського університету Турке зачепили три тисячі вісімсот автовласників, і результат приголомшливий. Власники електромобілів виявилися заможнішими, аніж звичайні водії. Тобто вони пересуваються і споживають у рази більше. А значить, кількість необхідної енергії, відходів та залишків від них незрівнянно більша, аніж від економних бензинових і дизельних драйверів. Попри відсутність прямих викидів від електромобілів, їхні власники споживають набагато більше енергії і товарів, що виробляються на вугільних електростанціях чи із залученням нафти. Тобто їхній вуглецевий слід набагато більший. І ще один привід задуматися. А зараз про серійні автопрем'єри. З кінця жовтня на український ринок виходить нове покоління Toyota Camry. Культовий седан з новим дизайном збільшився до майже п'яти метрів довжини, отримав цілковито новий інтер'єр з величезним тачскріном і розширену опціями базову комплектацію зі стартовою ціною тридцять чотири тисячі вісімсот доларів. Двигунів усього два. два і п'ять літровий бензиновий мотор на двісті чотири сили та гібридна силова установка на двісті тридцять сил із зменшеним апетитом до чотирьох літрів на сто кілометрів. Ford збагатив лінійку відроджених позашляховиків моделлю Bronco Strop Edition на честь легендарного майстра ралі-рейдів сімдесятих років Білла Стропа. Підготовлена для серйозного офроуду версія має двигун ві шість на триста тридцять п'ять сил, підвіску Bronco Raptor, десятишвидкісну трансмісію, захист кузова, лебідку та електронно керовані амортизатори. Ну і переможний колір Code Red команди Ford, яка завдяки Bronco виграла безліч ралі-рейдів Баха тисяча ще п'ятдесят років тому. Замовлення приймають від тих, хто готовий викласти шістдесят тисяч доларів за цю спецверсію. Автомобілі майбутнього позбавляться фішки, яка сьогодні є в кожному сучасному авто. Йдеться про екран в салоні. Спочатку мультибрендовий гігант General Motors, а тепер і не менш колосальний концерн Volkswagen заговорили про те, що в їхніх майбутніх моделях не буде тачскрін екранів. Найцікавіше, що аргументи різні. джі ем говорить про безпеку, мовляв, монітори відволікають водія і призводять до Д Т П, а також про те, що автомобіль не повинен підміняти собою телефон. Volkswagen, навпаки, хоче інтегрувати смартфон власника в панель приладів та відмовитися від моніторів. Але головна причина такого рішення – банальна економія коштів. Обидва гіганти і так потерпають від зменшення продажів, тому хочуть покращити свої справи за рахунок зниження ціни на авто, а значить, доведеться чимось жертвувати і, зокрема, викидати з машин дорогі у виробництві тачскріни.
Розбити, утопити чи розвалити автомобіль. Саме так виробники вирішили привернути увагу до нового китайського суперкросовера Zeekr сім ікс. Спочатку його прогнали жорстоким бездоріжжям, причому максимально безжалісно. Потім вирішили утопити в озері, рекламуючи нову фішку – електронну систему аварійного розбиття скла на випадок потопу. Авто, звичайно, потонуло, але рекламщики Zeekr пішли далі і вирішили розтрощити сім ікс вантажівкою на серйозній швидкості, демонструючи таким чином його міць. Знято красиво, але чи стане це аргументом для продажів кросовера, який коштує від сорока двох до сімдесяти тисяч доларів, поки не зрозуміло. Але агресивне просування китайського автопрому набирає обертів. Якщо ви хочете не пропускати свіжі авто-новини, розвиток автоідей, цін і технологій автосвіту, дивіться наші традиційні випуски авто-новин щопонеділка.